Поринемо разом у науковий вайб на підсумковій сесії Київської малої академії наук дві тисячі двадцять три.
Радий вас вітати. Мені приємно сьогодні вас приймати в богемному, легендарному університеті культури і мистецтв, де якщо наука і культура будуть рядом іти, це буде велика перемога. Ви сьогодні переможці, і від вас залежить, ким ви станете, який зоряний шлях пройдете на радість батькам, Малої академії наук України і світовий рівень, я думаю, буде покорятися вам. Для нас велика честь, відповідальність прийняти Малу академію наук, підсумкову сесію в Національному університеті культури і мистецтв. Дякую, в добрий путь!
Дякую, Михайло Михайловичу. Мені надзвичайно приємно всіх вітати на нашій вже традиційній підсумковій сесії Київської малої академії наук. Кожного року в кінці навчального року ми підводимо підсумки і вітаємо наших юних науковців, тому що попри ракетні обстріли, попри відсутність світла інтернету, ваші здобутки, вони не тільки не зменшились, а тільки збільшились. І якщо минулого року на всеукраїнському конкурсі фіналі кожен другий отримав призові місця, то цього року з команди в шістдесят чотири юних науковця, які представляли Київ на рівні України, сорок шість отримали перемоги. Я бажаю вам натхнення, успіхів на цьому шляху. Тому я оголошую нашу підсумкову сесію офіційно відкритою.
П'ять, чотири, три, два, один!
Університет культури сьогодні зустрічає вас. Київська МАН, ви готові? Сьогодні тут зібралася еліта всіх наук. Найкращі із найкращих сьогодні з нами тут. Переможці конкурсів, олімпіад, турнірів. І ті, хто створюють майбутнє України. А тепер підняли руки і співаємо з нами. МАН, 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 МАН. Хто відкриває, розвиває ваш потенціал. МАН, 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 МАН. Суперскілс ти об'єднав, коли в життя додав. МАН, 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 МАН. Креативним, перспективним, амбіційним став. І ти прийшов до МАН, і найкращим став, наукового таланту вистачає вам ви МАН. І ви нам МАН, і науки всі тут підсильні вам ви МАН. Ну що, Київська МАН, сьогодні нагородження найкращих. Ви, ваші керівники, доклали багато зусиль, щоб цей день відбувся. Ми вітаємо вас і бажаємо вам нових звершень і перемог. А тепер спробуємо з нами в унісон. Ще, ще, ще! Київська МАН, я вас не чую! Я сподіваюсь, ви запам'ятали приспів. Давайте разом.
Я прийшов до МАН, і найкращим став, наукового таланту вистачає нам і МАН. І ми нам МАН, і науки всі тут підсильні нам ви МАН. І ви нам МАН, і науки всі тут підсильні вам ви МАН. І ви нам МАН, і науки всі тут підсильні вам.
МАН, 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 МАН.
Хочу вам щиро подякувати від імені всього Університету культури, що ви дозволили і вирішили провести у нас такий вирішальний і важливий для вас захід. Вітання від президента Малої академії наук України, академіка НАН України Станіслава Олексійовича Довгого прямо зараз на екрані.
Дорогі юні дослідники, наукові керівники, педагоги, наставники, переможці конкурсу Малої академії наук цього року. Я пишаюсь тим, що в найбільш екстремальний момент на початку повномасштабного вторгнення Київська МАН вистояла і не тільки не втратила зв'язки з своїми вихованцями, а ще й об'єднала навколо себе дітей з усієї України. На мій погляд, це найбільша перемога Київської малої академії наук за останні два роки. Я знаю, що всі ви, всі ми віримо в перемогу.
І свій маленький внесок кожен з вас у цю перемогу вже вніс. Ви зробили цей крок, ви зробили дослідження, ви досягли результату, ви перемогли в конкурсі. Тож бажаю вам успіхів у вашій подальшій творчій діяльності, в ваших подальших проєктах, змаганнях. Всі ви сьогодні переможці, а завтра переможе Україна. Слава Україні! Віримо в перемогу!
Героям слава! Для оголошення привітання від президента Національної академії наук України, академіка Анатолія Глібовича Загороднього, запрошуємо на сцену секретаря комісії по роботі з науковою молоддю Президії НАН України Олександра Євгеновича Дуброву.
Дозвольте зачитати привітання академіка Анатолія Загороднього від Національної академії наук переможцям третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт Київської малої академії наук учнівської молоді. Сьогодні Україна прагне стати частиною сучасного розвинутого демократичного світу. Ціною власного життя ваші батьки, старші брати, сестри виборюють світле і мирне майбутнє. Нині, як ніколи, Україна потребує нових талантів, нової наукової еліти з іншим інноваційним мисленням і моральними чеснотами. Тож кому, як не вам, відбудовувати Україну, здобувати авторитет і довіру в суспільстві, приймати важливі рішення і брати на себе відповідальність за їх виконання. Саме ви станете провідниками тих нових цінностей і пріоритетів, як повага до прав і свободи людини, гідність, справедливість, відповідальність за долю своєї країни і власного дому. Саме вам під силу зміцнити незалежність та суверенітет України. Сьогодні ви вибороли свою першу перемогу, тож сміливо йдіть уперед, прагніть нових вершин, і ви обов'язково їх підкорите. Успіхів вам, цікавих наукових здобутків та відмінного навчання.
Для вітального слова та нагородження учнів-вихованців Київської МАН, які посіли перші місця за результатами всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України та їх наукових керівників, запрошуємо генерального директора директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Міністерства освіти і науки Олега Вікторовича Яреськова.
Шановні друзі, хочу від імені Міністерства освіти і науки України привітати нашу інтелектуальну еліту. Коли ми кажемо про розбудову нової країни, ми маємо дійсно в першу чергу думати про тих, хто буде цю країну виводити на перше місця в усьому світі. Спасибі вам величезне, що навіть в умовах блекаутів тощо ви не полишали своєї діяльності. Еліту має готувати еліта. Тому от тих, хто підготував вас, тих, хто вас заохотив, теж величезне вам спасибі, що не припиняєте працювати з нашими дітьми.
Шановні колеги, ми приступаємо до церемонії нагородження лауреатів конкурсу МАН. Для вітального слова срібних призерів всеукраїнського конкурсу захисту та їх наукових керівників запрошуємо вихованку Київської малої академії наук, академіка Національної академії наук України Марину Володимирівну Скок.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Мені дуже приємно бути тут. Головне в науці – те, що ми отримуємо нове знання. Ми першими впізнаємо якісь маленькі-маленькі деталі того, як побудовано світ навколо нас. І це найбільш важливе і найбільш цікаве. І у такі важкі часи, які ми зараз переживаємо, наука допомагає нам психологічно вистояти у тих обставинах, які склалися. Тому мої вітання, і я дуже рада вручити нагороди тим, кому треба.
Зустрічаємо наших лауреатів. Для нагородження вихованців Київської МАН, бронзових призерів всеукраїнського конкурсу захисту та їх наукових керівників запрошуємо вихованця Київської малої академії наук, заступника генерального директора Національного заповідника Софія Київська, доктора історичних наук В'ячеслава Васильовича Корнієнка.
Шановні гості, я дуже радий з того, що сьогодні ми відзначаємо цю подію, тому що справді тут вже неодноразово звучало, що ви наше майбутнє. Ну, мабуть, моєму поколінню теж судилося зробити те, щоб ви стали нам на плечі і змогли піднятися вище. Тому я хочу вас всіх привітати.
А зараз на цю сцену вийде людина, яка створила фактично сама себе. Виконавець Енлео, наш студент.
Якби прогулятись нам без людей, то холодно так тут, і я не знаю де. Шукаю свої квіти у твоєм вікні, та не ростуть вони, як тієї весни. І хочу цілувати, щоб все було окей. Я так втомився від з іншими ночей. Я захлинаюся знов і знов, та сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. О. Дукім, привіт, як справи? Якщо тебе хтось образить, оголю кулаки, то вони ламалися на то багато разів. Тому я буду кричати до біса хруп, слова перемагають. Тільки я програю, я б написав тобі пісню, були б наші слова, ти тільки втратив голос, все на інші серця. І я захлинаюсь, хочу твою любов, та сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
Якщо ви знаєте слова, співайте гучно разом зі мною. О-о-о, о, це любов. Про це думаю знов. Я б написав тобі пісню, були б наші слова. Ти тільки втратив голос на інші серця. І я захлинать хочу твою любов, та сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
Друзі, а ми продовжуємо. Виходимо майже на фінішну пряму. І сьогодні ми неодноразово говорили про те, що Київська мала академія наук – це не просто щось в межах України. Ви репрезентуєте нас усьому світу. Я не буду сам представляти лауреатів. Директорка Київської малої академії наук Ірина Юріївна Поліщук зробить це набагато доцільніше і краще.
Зараз дуже модно говорити про чат джі ті пі, штучний інтелект, і ми віримо, що штучний розум зробить наш світ краще. Але я переконана, що саме коли наші переможці, лауреати міжнародних конкурсів захищають наукові проекти, то це набагато крутіше. І особисто, я думаю, кожен з нас знає, як стискається серце, коли саме там піднімається наш прапор. І я вам щиро дякую за це.
Запрошуємо фіналістів Всеукраїнського конкурсу захисту та їх наукових керівників, секретаря комісії по роботі з науковою молоддю Президії НАН України Олександра Євгеновича Дуброву.
Друзі, а зараз у нас є ще одна особлива нагорода – Золота сова. І для цього ми запрошуємо директорку Київської малої академії наук Ірину Юріївну Поліщук.
Я дуже вдячна нашим афільованим членам, нашим районним управлінням освіти. Я вдячна всім, а особливо вдячна саме тим, яким я сьогодні з задоволенням вручу нашу перехідну відзнаку. І ці золоті сови, хай вони символізують ту мудрість, ту впевненість і віру, яку я розділяю разом з вами.
Була батька парова машина, а я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ех, музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через нож коваля, ой валя, ой валя, ковалиха на стоку умирає до сміху, о-ха-ха, о-ха-ха. Була в мене парова машина, я ж її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Була в мене парова машина, я ж її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Треба казати останні напутні і добрі слова. Я думаю, що це найкраще зроблять наші натхненники, люди, які, в принципі, сьогодні є рушійною силою цього заходу, директорка Київської малої академії наук та наш президент Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Михайлович Поплавський!
Ще раз раді вас вітати. Сьогодні підсумкова ваша сесія. Ви сьогодні українські зірки, на яких буде триматися майбутнє України. Будете творити науку, прославляти Україну, прославляти себе, батьків, Малу академію. Успіх – це практична підготовка. Я хочу всім подякувати Малій академії, науковим керівникам вашим, батькам вашим і щастя в добрий путь. Спасибі вам!
Це дуже символічно, що свято відбувається в університеті культури. Культура і наука. Ця синергія точно стане тією рушійною силою, заради якої ми всі працюємо. Тому я від себе особисто, від Департаменту освіти і науки хотіла подякувати Михайлу Михайловичу. І нагороджуємо нашого президента і ректора.